Врешті-решт, коли закінчились процесуальні терміни, полковника Червінського просто викрали. Вивезли в невідомому напрямку. Єрмак – це про ГУР, а Татаров – це про Еф Ес Бе. Через це таке знущання із полковника Червінського хтось когось на Банковій тримає за тестікули. І погризлися вони в ресторані, одному з найдорожчих в Києві. Історія з хабарем, вона випливла і проти Татарова повідкривали цілу пачку справ. Зеленський до останнього упирається, не хоче відправляти їх у відставку. Враження таке, що ці люди призначені до Зеленського, ну, кимось зі сторони. Питання мусить ставати абсолютно радикально. Або Зеленський позбувається цих людей, або українці нагадують Зеленському через акції непокори. Вітаю, друзі. Несправедливість щодо полковника Червінського вилилася просто вже в відкрите беззаконня. Рік судової тяганини, переведення в Кропивницький. В Кропивницькому українці активні почали ходити на суди. Врешті-решт, коли закінчились процесуальні терміни, полковника Червінського просто викрали. Вивезли в невідомому напрямку. Нагадаю, що за час перебування в СІЗО до нього не допускали членів родини. Тобто це якесь, ну, таке показове знущання. І самі судові засідання, на які приходило все більше і більше людей в Києві, перетворювались просто в політичні маніфести. Врешті переведення в Кропивницький не дало владі нічого, і полковника Червінського просто кудись вивезли, невідомо куди. Це наскільки кричуще беззаконня, що на тлі постійних закликів влади про допомогу частина українців говорить, а кому допомагати? Допомагати тим, хто чинить беззаконня. От Петро Порошенко на парламентській сесії в Раді виступив із закликом щодо підтримки полковника Червінського. П'ятий президент тут говорить про те, що доля полковника Червінського – це трохи більше, ніж доля окремої людини. Це, по суті, доля демократії в Україні. А демократія – це те, що дійсно підтримується розвиненими країнами. Автократію будувати ніхто не дозволить в Україні. Будь ласка, послухайте, що говорив Петро Порошенко у своєму спічі в парламенті.
Шановні колеги, ми дійсно хочемо звернути вашу увагу на різку необхідність підвищення ефективності роботи парламенту. Неприпустимо, коли парламент працює декілька днів на місяць. Неприпустимо, коли місяцями затримується розгляд найважливіших питань. Питання церкви, питання бізнес-клімату, питання створення Т С К по фортифікаційним спорудам і об'єктам критичної енергетичної інфраструктури, допуску журналістів у Раду, забезпечення свободи слова, розгляд питання після підписання президентом доповнень до закону про мобілізацію та звільнення військовослужбовців. Але я хотів би наголосити ще на одному дуже важливому питанні – несправедливість. Несправедливість неприпустима в принципі, особливо неприпустима під час війни і особливо неприпустима по відношенню до українського воїна, розвідника, героя. І совість вимагає від мене і від всіх нас використати цю парламентську трибуну для його захисту, для захисту Романа Червінського. Тим більше після тої кричущої історії, коли дев'ятнадцятого квітня було розглянуто продовження запобіжного заходу після року тримання в в'язниці безневинної людини, без Червінського, без адвокатів, а скоро буде вже без суддів, коли прокурорська трійка буде вирішувати питання перебування в в'язниці. Я переконаний в тому, що неприйнятно, коли суд залежний і упереджений, коли правосуддя вибіркове. Не може такого бути в Україні. Це зразок Росії, проти якої Червінський боровся все своє свідоме життя. Я, як п'ятий президент, віддавав накази, які він блискуче виконував, забезпечуючи нашу перемогу. І те, що зараз відбувається, це не персональна справа Червінського, це справа всіх нас. Це питання нашого руху в Європу, це питання верховенства права, це питання незалежного правосуддя, це питання свободи слова, демократії, парламентаризму. І справа Червінського – це тривожний дзвінок, який весь український народ вимагає нас почути. І моя вимога, наша вимога – свободу Роману Червінському і слава Україні!
Це дуже сильний виступ. І, власне, а на кого ж упирається це, опирається це беззаконня в парламенті, точніше в країні? На кого, хто є головним промотором цього беззаконня, причому діє наскільки нахраписто і самовпевнено, що е, перебити ці кроки, ці рішення ніхто не може.
Мені здається, що постать Татарова перетворилась в дещо більше, ніж, скажімо, заступника голови Офісу президента Єрмака. Тарас В'ячеславович Чорновіл говорить, що Єрмак – це про ГУР, а Татаров – це про Еф Ес Бе. Це дві російських вертикалі. Ну, я в чомусь не погоджуюсь, а в чомусь не маю доказів, аби заперечити Тарасу В'ячеславовичу, тому що таке просто кричуще беззаконня вчинити проти захисника країни, це значить виконувати якусь особисту захцянку. Через такі особисті схеми, особисті залежності формується, ну, взаємозалежність двох, я б сказав, вертикалей. Чи, тобто, коли Зеленський не реагує на прохання західних партнерів прибрати зі свого офісу, як не Татарова, то Єрмака, як не Єрмака, то ще якихось монстрів. Ну добре, з переляку спекались Смірнова і Трофімова. Але ж там, кого не пошкреби зараз на Банковій, це все сумнівні типи. Тому історія із переслідуванням полковника Червінського пов'язана з особистою помстою. Мені здається, що через це таке знущання із полковника Червінського хтось когось на Банковій тримає за тестікули. І хтось комусь за це дуже зобов'язаний. А кому можуть бути зобов'язані? По суті, французьке видання «Кур'єр дю Суар» опублікувало зараз статтю «Олег Татаров, людина, яка захопила контроль над усіма силовими структурами України». Не погодитись з цією тезою важко. По суті, переслідування полковника Червінського лежить на совісті Татарова, тому що контроль над силовими органами належить йому. Трапилося днями весела історія про те, як бізнесмен Шкіль погризся в ресторані із офіцером Нацполу Мінасяном. В офіцера Мінасяна Дорогущий люксового класу автомобіль, зарплата якого не дозволяє їздити на такому автомобілі. І погризлися вони в ресторані, одному з найдорожчих в Києві, за те, що Шкіль забронював столик, ну але Шкіль бізнесмен, а Мінасян поліцейський. Якщо поліцейський може дозволити собі сніданки в дорогущому ресторані, ну дуже цікаво тоді про його доходи поговорити. Врешті скандал закінчився на користь Шкіля, бо виявляється, що і за Мінасяном, і за Шкілем стоять, стоїть один і той самий чоловік – Татаров. Татаров. Тільки для Шкіля дружба із Татаровим виливається в величезні підряди. Саме Шкіль зараз ремонтує е, оцей перегін метро від Одеської площі до Либідської, який, в якому трапилася велика аварія. Наскільки я розумію, підряди він нахап... його фірми нахапали підряди в будівельних на сорок сім мільярдів гривень. Непогано так, правда? Зовсім непогано. І все, ну, якщо згадати історію Шкіля, то він був функціонером партії регіонів свого часу навіть, часи Януковича. Ну, а Татаров, відповідно, працював в Міністерстві внутрішніх справ часи Януковича і був особою, пов'язаною із, ну, скажімо так, комунікацією по Майдану із різних силовиків від, з боку міністерства. Татаров після Революції Гідності зник з орбіти, він пішов у бізнес. Я вже розповідав про те, що він виявився хорошим партнером і висуванцем такого Василя Фаринника, заступника міністра Захарченка в часи Януковича. Василь Фаринник родом із Тернопільської області, із села Синьків, з якого походить Дмитро Фірташ. Але Фаринник старший на десять років Фірташа і свого часу за комсомольською путівкою виїхав у, на Донбас служити в радянській міліції. Він там, по-моєму, дослужився до начальника міліції Єнакієво і побудував будинок по сусідству з Януковичем. Ну і, відповідно, після переїзду Януковича він переїхав сам до Києва і став заступником міністра. Так от, у Татарова з Фаринником була і є спільна юридична фірма. І ця фірма раптом після Революції Гідності почала отримувати дуже непогані підряди. Особливо запам'яталась історія із фірмою «Укрбуд», такого собі Микитася, який тепер не лише під слідством, а й засуджений, здається.
Якраз була кричуща історія про будівництво житла для Нацгвардії, де було розмито, по-моєму, вісімдесят мільйонів гривень, нічого не побудовано. Врешті-решт, історія з хабарем, вона випливла і проти Татарова повідкривали цілу пачку справ. Наскільки я пригадую, тут якраз в статті французькій згадується про те, що Стівен Сакур, журналіст бі бі сі, запитував безпосередньо Зеленського, як тобі не соромно призначати людей, які були проти Майдану. Ну, Зеленський включив, так би мовити, традиційного свого труляля. Але зараз, коли почали фактично нашаровуватися події із корупцією на всіх рівнях влади Зеленського, питання про Шурму, Татарова, про Єрмака стає все гостріше і гостріше, і західні партнери просто вже безпосередньо тикають в очі Зеленському. Зеленський до останнього упирається, не хоче відправляти їх у відставку. Навіть е, розігруються якісь такі е, водевілі з цього приводу, аби зберегти цих людей. Дивно, це, це наскільки раціональна поведінка, і відчувається, що Зеленський просто страшно залежний від цих людей. Враження таке, що ці люди призначені до Зеленського, ну, кимось зі сторони. Чи не слід це оманських домовленостей, коли Зеленський просто здався в полон, так би мовити, Єрмаку, Татарову і тому подібним? Тому що е, за своїми, ну, здібностями, так би мовити, організаційними, а Татаров до того ж доктор юридичних наук, і він був, і він професор, і він був науковим керівником цілої великої групи пошукувачів наукових ступенів, кандидатів наук, докторів наук. В нього вже, по-моєму, більше тридцяти пошукувачів захистили дисертації. Він був або головним опонентом, або науковим керівником, і ці люди розставлені по різних посадах. І ця вся історія теж ще одна, один бік медалі Татарова, про яке, про який французьке видання не зовсім розповіло. Тому чим більше такої брутальності до полковника Червінського, тим швидше заведуться українці до масових акцій непокори. Це ж вже починає ставати, ну, таким чинником. Звичайно, що люди не хочуть давати, кидати костомаху агресору через, ну, внутрішні заворушення під час війни. Ці заворушення послабляють ситуацію і для фронту теж. І українці не хочуть цього, але ж влада, вона не хоче поступитись ні на один сантиметр. Вона захищає злодіїв і карає героїв. Ми так не виграємо війну. Українці починають розуміти, що е, Єрмак, Татаров, Зеленський, е, Шурма, і можна перераховувати ще і ще, це люди, які не зацікавлені в українській перемозі. Вони навіть ще більше робили все, щоб зірвати фінансову допомогу Заходу Україні і збройну допомогу. Тож тепер питання мусить ставати абсолютно радикально. Або Зеленський позбувається цих людей, або українці нагадують Зеленському через акції непокори. Я так підозрюю, що якщо знущання з полковника Червінського в Кропивницькому продовжиться, то ви пригадуєте, що трапилося з Януковичем. В Януковича була, було містечко Врадіївка, де люди психонули і пішли громити поліцію місцеву. Через пару місяців сталася Революція Гідності. Тому враження таке, що Татаров хоче довести ситуацію в Україні до третьої революції. Адже і Єрмак, і Татаров, і Зеленський – це люди з орбіти партії регіонів. Партія регіонів довела до одної революції, до помаранчевої, до другої революції, до Революції Гідності. Якщо знущання, абсолютно таке кричуще, брутальне протизаконня буде чинитися далі, люди не витримають і вийдуть на вулиці. От і все. Або Зеленський позбувається цих персонажів, або хай готується до вуличних заворушень. І політики не будуть призвідцями цих масових заворушень. Люди самі без політиків вийдуть. От в чому особливість українців. Коли українці бачать, що право загрожене, що Конституція порушена, в них виникає природнє бажання захистити Конституцію і свою свободу.
Зеленський, Єрмак, Татаров – це не про захист Конституції і не про захист свободи українців. Дякую. Поділіться, будь ласка, цим відео, аби якомога більше людей почули правду. Нагадую, що в мене є канал Цибулько ТВ, де я публікую гостьові ефіри на інших каналах. І є канал Цибулько Влог, де ми друкуємо англійською мовою сюжети і історії із українського життя. І дякуємо Збройним силам за те, що вони тримають небо над нами. Слава ЗСУ! Слава Україні!